Друзі, доброго дня! Мене звати Євгеній Семенчук, це канал Build Your Life. Сьогодні будемо говорити про підлогові конвектори. Зі мною сьогодні Віталій Назаров. Доброго дня.
Доброго.
Да, це є представник українського виробника Cooltherm, саме підлогових конвекторів. І, от, як на мене, це такий дуже цікавий, навіть полуміфічний продукт, опалювальні пристрої, тому що там чавунні радіатори всі знають, там сталеві білі панельні радіатори теж знають. А от підлогові конвектори, вони якісь обросли міфами, багато питань, стереотипів, і хотілося б їх розвінчати, ці темні плями прибрати. Ну і таке перше загальне питання. От підлоговий конвектор – це про опалення, комфорт чи про естетику?
Це все-таки про опалення. Чому? Тому що це опалювальний прилад, який повністю може обігріти будинок, квартиру, офісне приміщення. Ми не говоримо про виробничий, трішки інший сегмент.
Угу.
І при цьому створити естетику безпосередньо в будинку і в тій же самій квартирі. Чому він розміщується перед панорамним вікном, замість сталевих чавунних радіаторів, багато чого.
Угу.
І при цьому вид з панорамного вікна він має бути гарним.
Угу.
Навіщо ставити великі гарні вікна і при цьому їх затулювати чимось? Тому це все-таки, мабуть, про опалення, тому що це опалювальний прилад.
Тобто підлоговим конвектором можна повністю обігріти там котедж, будівлю повністю, так?
Так, звичайно.
Угу. Я знаю, що конвектори є з вентилятором і без вентилятора. І от існує така думка, проблема, стереотип, що вони шумлять, особливо якщо такий конвектор з вентилятором поставити в спальню кімнату. Це дійсно проблема чи ні?
Це одна з самих великих проблем використання внутрішньопідлогових конвекторів. В мене на досвіді є один проект, де люди в вітальні, ну там, де, в принципі, багато шуму, телевізору і тому подібне, вимикали вентилятори, у них було 18 градусів в приміщенні, але вони не шуміли.
Угу.
Це було одного німецького виробника, не буду зараз казати якого, але була отака от проблема.
Угу. Угу.
Звернулися до нас, ми її вирішили заміною вентиляторів. І дійсно багато виробників ставлять різні вентилятори, різної якості різних виробників.
Угу.
І якраз цим і відрізняються саме конвектори Cooltherm в тому, що вони безшумні.
Угу.
Чому? Тому що на 50% роботи вентилятора в них звукова потужність менше 20 дБ. А дорослому вуху, ну, вуху чи слуху дорослої людини, він його
Угу. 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 Не сприймає, да?
не сприймає.
Не за шум, да. Угу.
Тому ми можемо вважати, що вони абсолютно безшумні. Так, є ще 75%, 100%, ви їх будете чути, але то для максимально швидкого обігріву, коли нам потрібно, там, наприклад, за короткий період часу максимально нагріти приміщення.
Угу. Угу. Угу.
Так, вони то можуть зробити дуже швидко.
Підлоговий конвектор, він є доповнювачем теплої підлоги, чи конкурентом, чи взагалі вони комбінуються між собою, і які, от, якщо взяти для порівняння теплу підлогу і підлоговий конвектор, які є переваги у підлогового конвектора?
З самого початку теплу підлогу придумали не для обігріву, а для комфорту. Зараз цей комфорт хочуть перекласти частково для обігріву. Тобто тепла підлога в будь-якому випадку вона гріє. Але ми рекомендуємо всім нашим замовникам, клієнтам робити теплу підлогу. Чому? Тому що на поверхні вона має бути 27-28 градусів, там до 30 в ванних кімнатах.
Угу.
Давайте так, тепла підлога не має бути теплою, вона не має бути холодною. Чому? Тому що можна там запустити 35 градусів на поверхності, у вас буде летіти пилюка, буде сухо в приміщенні, то навіть по нормам європейським заборонено давати таку температуру.
Угу. Угу.
Тому ми завжди за теплу підлогу. Але внутрішньопідлоговий конвектор – це якраз система опалення. Завдяки тому, що він встановлюється безпосередньо перед панорамним вікном, він відсікає холодне повітря.
Угу.
Бо коли холодне повітря зіштовхується з теплим, холодне повітря різко йде вниз. І таким чином ти наче знаходишся в приміщенні, там 22 градуси, тепло, класно.
Угу.
Але коли холодне повітря йде по ногам, тобто в ноги холодно, і зазвичай такий, я не розумію, там 22 в приміщенні, а в ноги холодно.
Ну так.
От якраз ця проблема виникає завдяки тому, що холодне повітря не відсікається від вікна.
Угу. Зрозуміло. Окей, і я ще такий чув момент на рахунок збору пилу, да, от на решітках, на самому конвекторі. Чи це дійсно проблема, чи його складно взагалі чистити, чи накопичується там пил, чи ні?
Давайте, якщо щось не прибирати, то в ньому <laughs> завжди багато сміття.
Ну, то звичайно, так.
Туди можуть попадати і скрепки, і олівці, і багато чого.
Угу.
Але потрібен сервіс. Сервіс простий. 2 рази на рік його треба чистити. Перед опалювальним сезоном і після.
Угу. Угу.
Як потужний пилосмок. Ну, якщо вже туди висипалось пів кілограми цукру, да, тобто все може бути, там бігла кицька, перекинула вазон, там висипалась земля, тобто треба щось робити.
Угу. Ну. Угу. Ну так, так.
Можна то прибрати пилососом, але насправді можна викликати сантехніка, який то все перекриє, зніме і ну, все прибере.
Угу. Угу.
Вентилятори можуть пошкодити пальці чи там ще щось. Наприклад, в конвекторах Cooltherm в вентиляторах стоїть вбудований захист, тобто коли в нього щось попадає, він зупиняється.
Угу.
І через деякий час він попробує знову запуститися.
Угу.
Якщо йому буде заважати, він не запуститься.
Угу.
Тобто це і є електроніка, яка допомагає, ну, збільшити термін експлуатації конвектора, щоб якась там ручка, да, тобто не пошкодила, ну, не гарний продукт, давайте так.
Угу. Угу.
От такий момент ще. От є решітки у вас металеві, є дерев'яні. І от, ну, це ж такий опалювальний пристрій, він нагрівається. Чи є взагалі ризик, наприклад, якщо там наступити голою ногою на решітку, там обпектися чи ні?
Ми проводили випробування, ставили дуже багато датчиків температур, запускали різну температуру води саме в теплообмінник, і в нас максимальна температура на поверхні граток була 43 градуси, це в металевих дерева, вона ще менше, по-моєму, до 37.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, наскільки ми знаємо, опік можна отримати після 60 градусів. Так що ми можемо запевнити, що гратка на поверхні конвектора, навіть якщо ми будемо давати 90 градусів води, ну тобто такого вже не існує, ніхто такого не робить, абсолютно безпечна для, ну, від опіків і тому подібних режимів.
Угу. Угу.
Навіть якщо її зняти, тобто теплообмінник також не нагрівається більше 60%, ну не відсотків, градусів по температурі Цельсія.
Угу. Угу. Чи є якісь нюанси в підборі підлогових конвекторів? Можливо, ну, такі, на що потрібно звертати увагу в порівнянні з стандартним радіатором?
Ви чули колись, мабуть, чули, є люди-замовники, да, такі, які кажуть, ні, ми не будемо ставити конвектори, бо вони не гріють, від них холодно і тому подібне.
Угу.
Знаєте, в чому проблема? Вони просто неправильно підбирали.
Неправильно підбір, да?
Так, звичайно, любий опалювальний прилад, теплу підлогу, котел мають підбирати спеціалісти. Ми проводимо постійно тренінги, семінари, ми навчаємо наших дилерів, ми навіть можемо пояснити кінцевому споживачу, якщо він до нас звернеться.
Угу.
Зможемо допомогти прорахувати, проконсультувати і правильно їх підібрати, щоб не виникало таких проблем. Бо потім люди взагалі кажуть, ми не хочемо ставити конвектори, вони не гріють.
Угу.
Ні, ви просто неправильно їх порахували. Нікого не хочу ображати, але так, конвектори мають підбирати спеціалісти. Дуже багато нюансів.
Угу. Окей, тоді таке питання. Ну, зараз вже, в принципі, на ринку радіаторів і підлогових конвекторів є така певна конкуренція, більшість виробників. Раніше були європейські виробники, і вони і зараз також є. У вас продукт український, да? І от хочу запитати, яка різниця між підлоговими конвекторами Cooltherm, там, європейськими виробниками, ну і іншими українськими виробниками?
Давайте, я не хочу казати ні про кого погано, да, тобто і виділяти саме Cooltherm, от знаєте, як щось нереальне.
Угу. Угу.
Ну, всі конвектори, вони мають схожу конструкцію: корпус, теплообмінник, вентилятор, гратка.
Угу.
Ну, тобто, якщо отак от дивитися на спеціаліста, вони всі схожі. Але поїхали, ну, чим ми відрізняємося, чим от саме бренд Cooltherm відрізняється.
Угу.
Це абсолютно безшумні вентилятори. Це якісно сформований корпус з металевого листа або з алюмінієвого профілю. Це Двотаврова гратка, яка має подовжений термін експлуатації. Це якщо брати з переваг. Але в чому ж саме різниця?
Угу.
Європейський продукт, він не може випускатися просто так. На нього мають бути сертифікати на метал, на багато дуже випробувань, тестів.
Угу.
Тобто на то він і є європейський продукт, де там щось схитрити там і занизити якісь показники не вийде.
Угу. Угу. Угу.
Чому? Тому що, ну, європейці його не випустять на ринок.
Угу.
Ми якраз і працюємо над цим, щоб наш український продукт, можливо, навіть був якісніший, ніж європейці.
Угу.
От над цим працюють, ну, відділ інженерів.
Угу. Взагалі, якої у вас висоти товщини є підлогові конвектори, да, от, і яка там максимальна, мінімальна товщина стяжки має бути для встановлення підлогового конвектора?
Мінімальна, максимальна, знаєте, десь років 10 плюс назад мінімальна висота конвектора була 112 мм. Ну, тобто був один такий виробник.
Угу.
І коли ми ще до виробництва займалися поставками європейського обладнання, ці конвектори ставали всюди.
Угу. Угу.
В квартири, в будинки, просто треба мати бажання.
Угу. Угу.
Якщо говорити про нас, у нас максимальна, мінімальна висота 80 мм. В принципі, майже в любу стяжку вона стає, так як іде 6 см стяжки, це мінімум, хтось лє менше, насправді там забудовники інколи хочуть зекономити, тому що там на площі всього багатоквартирного будинку 1 см це там тони, тони стяжки.
Угу. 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 Ну, звичайно, так. Да. Та-та-та.
Через що 80 мм стають, в принципі, абсолютно в любу квартиру, в будь-який будинок.
Угу.
Зараз ми, до речі, розробляємо
Ще менше.
ще менше, тому що є запроси, хай це буде так, запроси на встановлення 70 мм, ну, тобто ринок потребує, ну, ми над цим працюємо.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо ринок потребує, ну, ми то зробимо, тому що ми якраз маємо ресурси, маємо можливості і над цим працюємо, але ми хочемо його зробити не на тяп-ляп, ну там швидко, а нате, там десь вкрали, метал занизили, там ще щось менше, там потужність втратили.
Угу. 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 Угу.
Ні, ми проводимо тести, нам потрібен час для того, щоб це зробити. Встановлення конвекторів, да, тобто на початку виробництва.
Угу.
Це не просто встановлення в стяжку, тобто до конвектора потрібно підвести труби, треба знати, які труби, на яких розмірах, треба підвести електричну частину, навіть якщо то природня конвекція, там все одно стоїть автоматика для регулювання.
Угу. Угу.
Тому, звичайно, це один з самих, ну, перших приладів, які мають ставитися, не обов'язково ставитися, а комплектуватися і вибиратися на самому початку будівництва чи ремонту квартири.
Угу. Угу.
Поговоримо про гратки, про решітки, так як, в принципі, вони відрізняються і довжиною, і шириною, і кольором. Які ще є нюанси при виборі решіток? Чи це просто дизайн, питання дизайну?
Дивіться, нашою компанією було прийнято рішення, ми зіштовхнулися з такою великою проблемою. Дизайнер не може вирішити, якого кольору будуть гратки.
Угу.
Монтажник кричить: ей, давайте встановлювати конвектори. Да?
Угу.
Тобто прораб кричить, що в мене монтажник стоїть, бо ми не можемо встановити конвектори.
Угу.
Що прийняли ми для цього вирішення? Ми всі конвектори віддаємо з 18-мм захистом, тобто це вже включено у вартість конвектора.
Угу. Угу.
Ми відвантажуємо конвектор, монтажник монтує його, підключає труби, а плитку ще з Італії не привезли, чи там звідкись ще.
Угу. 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 Ну, зрозуміло, да.
Тобто ще не до кінця вибрали паркет. Таким чином ми даємо можливість вибору гратки вже після встановлення конвектора. Все одно вона потрібна після клінінга.
Угу.
Бо інколи буває, що ноги виростають, і таке було.
Угу.
Ну, це <laughs> таке буває, на жаль. Ну, на жаль, але тому вона треба після клінінга.
Угу.
І що пропонуємо ми? Ми пропонуємо стандартних 5 анодованих кольорів алюмінія, люба покраска по палітрі RAL і також дерев'яні гратки.
Угу. Угу.
По дерев'яним граткам маємо 10 стандартних кольорів, але якщо є вибагливий замовник, який хоче от саме в той колір паркету, у нас є послуга підбору кольору, тобто ми відправляємо на виробництво фарб, і нам на тому виробництві підбирають той колір.
Угу. Угу. Угу.
Так, це додаткова оплата, але якщо дуже треба, будь ласка, то не є проблема.
Угу.
Також є, ну це ми зараз дивимося поперечні гратки, є повздовжні, тобто вони отак от розположені.
Угу. Угу.
І ще є декоративна рамка, яка інколи закриває шов примикання паркету безпосередньо.
Угу. Я зрозумів, да.
Ми ну, в класних дизайн-проектах вона майже ніколи не використовується. Чому? Тому що має бути гарний стик.
Угу.
І стосовно вибору, ну, от, естетики, да, тобто коли гратка в один колір з підлогою, то ви його навіть і не бачите. У вас відкривається великий класний вигляд.
Угу. Угу.
Ну, не тоді, коли ви впираєтеся в сусідів, да, тобто, а коли там чи ліс, чи ще щось.
Угу. Ну так.
І ну, це дуже круто.
Угу. Ви згадали на рахунок поперечних і поздовжих граток. Чим вони відрізняються? Чи це просто знову ж таки естетика?
Це виключно рішення дизайну. Тобто Чи вони відповідають там прямим лініям в інтер'єрі, чи там до вікна, чи, можливо, вікно дивиться збоку і хочеться так.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це виключно на вибір дизайну.
Угу. Ну і так, я розумію, що ви можете по формі також виготовити не тільки прямі, там якісь кутові, тому що там.
Так, звичайно. Кутові любої форми, навіть якщо це багатосоставні конвектори, якщо це є колона, її треба обійти, також ми робимо вирізи.
Угу. Угу.
Ну і, звичайно, радіусні, тобто вигнуті конвектори, можуть бути як із примусовою, так і з природньою конвекцією. Але вже то окремий прорахунок, окремі розміри, то вже такий спецпідхід до замовлення.
Угу. Зрозумів. Добре, в принципі, дякую за відповіді. Було дуже чітко, все інформативно. І насправді я дуже радий знати і бачити, і спілкуватися з людьми, які займаються виробництвом української продукції в Україні, якісного продукту. Це, ну, для мене це дуже, я дуже цьому радію, тому і вам хочеться подякувати за вашу роботу і побажати успіхів у майбутньому. Дякую.
Дякую.